Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати. Поговоримо про розпад цивілізації і розпад варварських імперій. Так, не більше, не менше. Історія з географією знають багато прикладів занепаду великих цивілізацій. Наприклад, римська цивілізація, я не кажу про імперію, грецька цивілізація, цивілізація Єгипту, Майя, ацтеків, інків тощо. Давні греки, філософи, так, скульптори, письменники, спортсмени, так, і нинішні греки. Можете порівняти, хто такі нинішні греки, хто про них чув, хто про них що знає, наскільки вони відрізняються від греків тих, які були, що були їхніми пращурами. Так. Ну, наприклад, дієві ацтеки, так, там інки і, і майя. Ну, а тепер, наприклад, сонні в лапках кечуа. Аж не віриться, що е, нащадки цих людей створили таку цивілізацію, такі міста, такі піраміди і все таке інше, так як не, не віриться в Єгипті, що їхні пращури от, досягли такого рівня цивілізованості і нинішні єгиптяни. Так. Неймовірні римляни і нинішні жителі Південної Італії з її мафією там, і, і іншими речами нецивілізованими. Ну, ці приклади можна продовжувати. Але що буде з народом, імперським народом, який так і не вийшов з ментального варварства? От я ставлю прості питання, такі, які ніхто не ставить. Що буде? Наприклад, занепад Монгольської імперії призвів до тотального занепаду монголів, як народу, як нації. Це очевидно, в якому зараз стані знаходяться монголи. Це ті люди, які створили величезну державу, яка там до, до Центральної Європи допхалася аж від Тихого океану. Так.
Монголія, так, на- занепад Монгольської імперії призвів до тотального занепаду монгольської нації. Те ж саме чекає і московитів. Московська імперія це вона створена на кшталт Монгольської імперії. Фактично, монголи її і е, створили. Так. Закінчить, закінчиться формуванням е, держави типу нинішньої Монголії в центральній Московії, тобто землях Меря, Мещора і Мурома. Так. Ну, так завжди було, так завжди буде. Тому що є певна суспільна закономірність. І от я вам показав, що таке цивілізація. Московити не створили ніякої цивілізації. Це антицивілізація, те, що створено ними. Це е, відкидання всяких е, цивілізованих норм, повернення в лапках взад к істокам. А хто такі істоки в московитів? Андрофаги, тобто людоїди. От і їх і тягне повернутися саме туди.